Отримали рюкзаки на два відділення. Раніше у нас були тільки чорні і молочні, і додали ще біжевий і дуже красивий колір фісташковий. Також до них в комплекті можна придбати бананку. Показую, як виглядає рюкзак на спині. Такий варіант можна придбати як для подорожі, так і для школи. В бананку можна покласти дрібнички, телефон, ключі, а в рюкзак книжки або речі. Показую поближче, як виглядає бананка. Одне відділення і кишенька для дрібничок. Позаду немає кишень, ремінець тут регулюється. І поближче ще покажу кольори, дуже красивий фісташка, мені подобається. І такий біжевий. Також ще молочний і чорний. Модель унісекс, можна як для хлопців, так і для дівчаток. Тут є кишенька на замочку, на ній ще невелика кишенька для дрібниць, бокові кишені. Тканина тут нейлон, краплі води пропускати не буде. Щільна, достатньо така гарна тканина. Лямочки, спинка і дно рюкзака на ущільнювачі. Також на спині ще є кишенька невелика. Одне відділення пласке. Це зошит формату А4, також можна використовувати для ноутбука. Перегородка і на ній дві кишеньки-органайзери. І одне велике відділення для речей або для книжок без додаткових кишеньок.